Чи бачите ви в сучасному суспільстві героїв навколо, хто для вас є герой?
Прошу, пані буде відповідати перша.
Ну, звичайно, наші військові, волонтери і так далі. Тобто, ну, це дуже об'єктивне і просте питання.
А чи є серед ваших знайомих, може, дальніх знайомих люди, які ухиляються з тієї чи іншої причини від служби?
Так.
Як ви до них ставитеся?
Я з розумінням ставлюсь до них, якщо чесно.
А якщо розшифрувати з розумінням це?
А це, мені здається, що це хотілося б, що це був кожен вибір кожного, але це так не відбувається. І якщо дивитися, що відбувається взагалі в нас в країні, то це дуже сумно, тому що дуже багато чоловіків вони зникли, і ще щось таке є дуже, ну, крізь новини, якщо можна реально пошукати, тому це дуже така грустна історія, якщо чесно.
Добре, останнє запитання таке трохи, воно, ну, не провокаційне, але провокаційне.
Але провокаційна. Супер.
Дивіться, от якщо у вас, наприклад, є знайомий, молода людина, він вам сподобався, ви почали спілкуватися, але потім він вам каже, що, ну, з тієї чи іншої причини не хочу йти служити, ну, тому що не хочу. Ваше ставлення до нього би змінилося чи ні?
Ні, взагалі не змінилося.
Вважається, що все ж таки мужність і готовність відповідати на виклики долі — це якась така риса, яка приваблює жінок, чи ні?
Так, але не в цьому випадку, не в випадку війни.
Тому що його можуть вбити?
Так, і тому що мені здається, що зараз ситуація така складна, що немає такої правильної відповіді на це запитання. І мені здається, що це вибір, звісно, кожного, і я дуже шаную кожну людину, яка на це йде. Це дуже мужньо, це дуже великий вчинок для мене, але, чесно кажучи, мені здається, що деякі люди не заслужують те, що вони, скажімо так, підмітають чужі помилки.